Ловіть лайфхак, як зробити переклад більш доступним. Терміни. Не відкладайте переклад на останній момент. Чим менше буде часу на переклад, тим вартість його буде вищою. Визначте, для чого робиться переклад. Якщо у вас немає чіткої вимоги зробити офіційний засвідчений переклад, документи потрібні лише формально в режимі ознайомлення, кошторис такої роботи вийде значно нижчим. Ви не будете оплачувати послуги засвідчення. Якщо в вашому документі більше десяти сторінок, просіть фахівця зробити аналіз тексту на повтори. Якщо їх виявиться більше тридцяти відсотків, ви можете розраховувати на знижку. Якщо в документі дублюється мова, наприклад, англійська і чеська, краще зробити переклад тільки однієї з цих мов, тієї, що коштує дешевше. Так ви зекономите немалу частину власних коштів. Зробіть максимально чіткі фото або скани документу самостійно. Це дозволить менеджеру одразу чітко оцінити об'єм роботи. Підписуйтесь, тут все про переклад та засвідчення. Щоб постійно економити, слідкуйте за нашими новинами та акційними пропозиціями.